А якщо нам треба взнати, наскільки більше людей, коли
У першокласників тридцять першого ліцею Полтави урок математики. Діти розв'язують задачі та складають із геометричних фігур птахів.
Оля Миколаївна, ми теж завдання зробили. Потрібно було або чапля, або журавля зробити з ось таких фігурок. Задачі бувають дуже, дуже важкі, а то дуже легкі, а то ще можуть бути з двома діями. Мені найбільше подобається на дві дії задача.
В тебе гарно виходить їх розв'язувати?
Я скажу, що в мене було зі сонечкою і молодець.
В класі у мене тридцять учнів, двадцять дев'ять очно, один дистанційно, працює за кордоном. Працюємо ми за новою українською школою, програмою нової української школи, але саме цей клас працює за технологією, педагогічною технологією Росток. Це програма, яка націлена на розвиток дітей в діяльнісному підході, на розвиток їхніх умінь, навичок, здебільшого навколишнього світу, математичних здібностей, уміння, які знадобляться дітям в житті.
Із першого вересня дві тисячі двадцять четвертого на Полтавщині, як і в Україні загалом, вводять обмеження щодо набору дітей до навчальних закладів, розповів заступник міністра освіти і науки України Андрій Сташків. Зокрема, в одному класі початкової школи має бути не більше двадцяти чотирьох учнів, тому із нового навчального року класи формуватимуть згідно із лімітом нововведень.
Реформа нової української школи передбачає одномісні парти, групові заняття з учнями, різні зони в класі. І при великій кількості учнів в такому приміщенні, ну, вкрай складно для вчителя організувати хороший процес освітній. Тому і було свого часу внесено зміни, де було обмежено двадцять чотири учні, щоб саме можна було реалізувати ті засади нової української школи в цих кабінетах, які будуть працювати в школах.
Зі слів заступника міністра, зміни стосуються лише перших класів.
При цьому другі, треті, четверті класи – це вже сформована мережа, яка, в принципі, не міняється під час навчального процесу, і кількість учнів в них в цих класах залишиться та, яка була до, до першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року.
У початковій школі тридцять першого ліцею нині навчається чотириста шістдесят вісім дітей. У закладі є три перших класи, в кожному з яких у середньому по тридцять учнів.
За законом про освіту ми маємо право набирати перші класи з двадцять четвертого навчального року по двадцять чотири учні в клас. Якщо буде більше, що, на жаль, ми з об'єктивних причин не очікуємо в цьому році, ми відкриємо, безумовно, четвертий клас. У нас є для цього можливості, є і приміщення в закладі, є і клас обладнаний, є і вчитель, який готовий працювати.
Звичайно, що чим менше дітей в класі, тим більше для них уваги, простору, Дуже сподіваємося, що дійсно в класі буде саме по двадцять чотири учні і не більше.
Зі слів Андрія Сташкова, якщо батьки не можуть записати дитину до класу через вже набраний ліміт, забезпечити школяра навчальним місцем мають органи місцевого самоврядування, зокрема управління та департаменти освіти. Наталка Шарай, Елла Трубієнко та Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.